Смачненьким треба ділитися.
Доброго ранку, друзі! Мене звуть Наталка Пазюк, ви слухаєте «ЗЕФІР». Це найсмачніша передача в буковинському радіопросторі. Сьогодні вихідний, а отже можна трішечки побавитися з цікавим якимось рецептом, приготувати щось смачненьке, яке забирає трошки більше часу, аніж зазвичай. Хоча сьогодні буде досить простий рецепт, просто він займатиме довше часу на такий момент, як випікання, як охолодження, отаке. А вашої роботи буде мінімум. Це я вам обіцяю. Приготуємо ми нині чізкейк. Ой, не вперше ми вже готуємо чізкейк чи якийсь от сирний пиріг, тому що це корисно, це смачно, це завжди цікаво і цим завжди можна просто заворожити всіх. Для основи чізкейку нам знадобиться двісті грамів пісочного печива, оце до кави, до чаю продається, ми його маємо подрібнити, я думаю, блендером. Якщо у вас немає такого блендера, який би міг подрібнити печиво, його можна просто ручками подрібнити або ж потерти на терці, простій терці. Маленькими частинками я потроху буду терти наше печиво в блендері, це дуже просто, дуже легко подрібнюється. І все дуже-дуже-дуже швидко відбувається, а швидкість – це завжди дуже добре на кухні. Друзі, за той час, поки ви або ручками перетираєте, або на терці, або блендером, потрібно розтопити тридцять грамів масла вершкового. І продовжую, продовжую подрібнювати печиво. До нашого печива ми додаємо чайну ложечку кориці.
Мама,
Так, а також одну столову ложку какао.
мені теж какавки. Какавки мені.
Мені сюди какавки.
Все перемішуємо. Тетянка моя мені допомагає перемішувати. Зараз ми робимо основу, тому додаємо до нашого печива какао і кориці, додаємо тридцять грамів масла вершкового, ми його розтопили. Ну і робимо тісто. Вимішуємо все ось ручками. Вимішуйте до того часу, поки от в руки не будете брати оце тісто, і воно буде складатися вже такі грудочки. Цей процес займає десь п'ять хвилин, тому що печиво має добре просочитися маслом, і тоді з нього можна утворити легко тісто. У форму застелену пергаментом повністю. Я застелюю, я не буду робити бортики, тому повністю застелюю бортики теж пергаментом. І висипаю на дно цієї форми оце наше тісто. І просто рівненько розподіляю по дну. Основа наша готова, ми її кладемо в холодильник, допоки будемо робити начинку, тобто сам чізкейк. Ми беремо двісті п'ятдесят грамів вершкового сиру. Я взяла Філадельфію, беру вінчик і тепер додаю ще до вершкового сиру сто мілілітрів вершків та сто грамів цукру. Цукор в мене буде кавовий, ви можете брати просто звичний білий цукор. І тепер це все перемішуємо. Тетянка мені допомагає перемішувати нашу начинку для чізкейка. Все добре вимішуємо і також я додаю сюди один стік кави розчинної. Отож, поки я розмішую цю основу, цю начинку для чізкейка, також вімкнула духовку, аби вона розігрівалася до ста сімдесяти градусів. Вінчиком все розмішую, але запахи просто чудові. І по одному додаю два яйця. Тепер вимішую все.
Такий колір, ну просто, просто чарівний колір. Друзі, слухачі, і на сам кінець додаю одну столову ложку крохмалу кукурудзяного. Якщо у вас немає кукурудзяного крохмалу, то краще додайте одну столову ложку борошна, ну трошки менше, ніж, тому що кукурудзяний крохмал надзвичайно ніжний і дуже добре підходить до випічки. Я зовсім трошки, я навіть не повну столову ложку додала кукурудзяного крохмалу. Ну і що, друзі? Найбільш відповідальний момент, тому що зараз я оцю всю свою суміш виливаю в форму для випікання і буду випікати. Отож, як випікаємо? Є певні нюанси, тому ми беремо форму для випікання, така трошки глибша форма для випікання, наповнюємо її трохи водою. Ну, не повна вона має бути, але більше ніж половину там має бути теплої води. Зверху кладемо решітку і вже на решітку ми кладемо нашу форму з чізкейком. Випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Така водяна баня, вона забезпечує швидше приготування чізкейку, і він буде ніжний, супер смачний, і ним можна буде здивувати навіть вибагливих гостей. Отож, кладу пекти наш чізкейк. Доброго ранку, це дев'яносто один і вісім еф ем. Я, Наталка Пазюк, готую для вас смачний чізкейк, рецепт якого ви зможете повторити теж самі. Отож, наш чізкейк вже стигне, скажу, що після того, як він спікся, йому треба три-чотири години відпочити в холоді. А я нагадаю, що нам потрібно було для того, аби приготувати смачний чізкейк, мококейк, чи як би ми його назвали. Я взяла двісті грамів цукрового печива, тридцять грамів масла вершкового, одну чайну ложку кориці, одну столову ложку какао. Для начинки двісті п'ятдесят грамів вершкового сиру взяла, сто мілілітрів вершків, два яйця, сто грамів цукру і один стік кави розчинної. Також одну столову ложку кукурудзяного крохмалу, який можете замінити борошном. Ну і все, все, лише декор, декор вже в кожного свій. Або просто розтоплений шоколад, або ж вершки. Я взяла двісті мілілітрів вершків, збила їх в густу піну і прикрасила свій чізкейк. Смачного вам! Нехай кожен сніданок ваш буде неперевершений, нехай він буде естетично красивий, а також ви отримаєте від нього максимум задоволення. З вами була Наталка Пазюк. Ви слухаєте.
Смачненьким треба ділитися.